Випускний – це не просто свято, це тусовка року, яка запам'ятається краще, ніж ен ем те. І знаєте, хто цей весь хаос тримає в руках? Так, так, це я, ваш ведучий.
Мене звати ВЛАДИСЛАВ. Радий вас вітати сьогодні на нашому вечорі.
Веселий, трендовий з мікрофоном. Я не просто проводжу випускні, я їх створюю.
Сьогодні у нас надзвичайний день, трошки щемлива мить, да, ми сьогодні відправляємо в доросле життя ваших дорогих дітей, ваших доньок, синів. І я думаю, що нам їх треба буде оплесками сьогодні тут зустріти. А для цього я всіх випускників прошу пройти от сюди на сходи і торжественно ми будемо заходити парами. Згадаємо перший клас.
Драйвові інтро, ігри, які не змусять червоніти, конкурси, де навіть батьки кричать «давай ще».
На екрані, Олег, Олег, повторюйте, що на екрані показують.
І фінальна дискотека, де всі відриваються, як після останнього дзвінка. Танці будуть, сльози тільки від сміху і фотки такі, що потім питатимеш, а це точно було зі мною? Тож, якщо ви хочете випускний, який не схожий на шкільну лінійку, зв'язуйтеся зі мною, я зроблю цей вечір легендарним.
Ми трапилися в його бентежному житті.
Е, Мати зарплату в криптовалюті, щоб вона тільки зростала.
Супер! Давайте поплескаємо Максиму.